Вітаю! Я В'язова Валерія Максимівна, студентка 4-го курсу Південноукраїнського національного педагогічного університету. Навчаюсь я на соціально-гуманітарному факультеті, спеціальність культурологія. І зараз хочу поділитися враженнями про освітній процес в нашому закладі вищої освіти. Соціально-гуманітарний факультет успішно вирішує навчально-виховні, науково-дослідницькі та культурно-просвітницькі завдання вищої освіти України. Наші педагоги йдуть спільно зі студентами до головної мети нашого факультету, а саме підготовка кваліфікованих фахівців, які вміють на високому професійному рівні застосовувати отримані знання.
Мене звати Олександра, і 4 роки тому я прийняла дуже важливе для себе рішення. Це був відповідальний крок, який дав початок новому та цікавому етапу мого життя. А саме, я вступила до Південноукраїнського національного педагогічного університету імені Костянтина Ушинського і здобула освіту за спеціальності соціологія на кафедрі соціології, філософії та менеджменту соціокультурної діяльності.
Мене звуть Олександра Орєхова. Я закінчила навчання в Одесі на менеджера соціокультурної діяльності у педагогічному університеті імені Ушинського.
Зараз завдяки навчанню я успішно працевлаштувалась у заклад позашкільної освіти Палац творчості дітей та юнацтва на посаду культорганізатора та керівника гуртка. Я маю вже 2 роки педагогічного стажу. У моїй роботі я вдало використовую професійні знання та навички, яким нас навчали. Я дякую за вкладений час та знання, за формування нас як професіоналів і кваліфікованих спеціалістів. Я дякую за невтомну працю університету, який націлений на престиж своїх випускників.
Зараз я працюю графічним дизайнером та SMM-менеджером і задоволена своєю роботою. Навчання на кафедрі дозволяє поєднувати цікаво з корисним.
Розуміючи все це, хочеться сказати лише дякую. Хочеться сказати дякую університету та всьому педагогічному складу за освіту та фахові знання. Сердечно дякую чудовим викладачам за те, що ви є, за те, що ви вклали в мене чимало старань та ніколи не шкодували своїх емоцій, часу та турботи.
Шановні абітурієнти, запрошую вас до Південноукраїнського національного університету імені Костянтина Дмитровича Ушинського. Адже тут ви зможете вивчити історію, культуру, конституцію України та інших країн. Також ви зможете вивчити основи економіки, менеджменту, маркетингу, а для свого ораторського мистецтва підтягнути риторику. Тому наша кафедра буде рада прийняти вас в наш університет.